Wann, wenn oder als. Коли і як їх використовувати? Wann використовується лише в питальних реченнях. Wann kommst du nach Hause? Коли ти прийдеш додому? Wenn використовуємо з якоюсь умовою. Наприклад, коли йде дощ, ми беремо парасольку. Wenn es regnet, nehmen wir einen Regenschirm. Wenn можна використовувати в будь-якому часі: минулий, теперішній чи майбутній, і також використовується для подій, які відбуваються неодноразово. Це важливо. Als ми використовуємо для ситуацій, які відбулись лише один єдиний раз в минулому. Майбутній і теперішній не підходять. Наприклад, коли я була дитиною, я жила в маленькому місті. Als ich ein Kind war, habe ich in einer kleinen Stadt gewohnt. Так, дитиною я була досить довгий час, але лише один раз. Я спочатку була дитиною, потім підлітком, потім дорослою. Дитиною стати я вже не можу, тому в цьому випадку підходить лише als. Також, наприклад, якщо ви розповідаєте, що коли ви були в якомусь місті, не знаю, відвідували Лондон, Балі, будь-яке місто чи країну, і з вами трапилась якась ситуація, то ви будете використовувати als. Тільки якщо кожен раз, коли ви відвідуєте цю країну, місто, і кожен раз з вами відбувається одна і та сама ситуація, можна використати wenn. Наприклад, коли я відвідую батьків, вони готують пиріг. Wenn ich meine Eltern besuche, backen sie einen Kuchen. А от якщо, коли я відвідала моїх батьків і хтось з них захворів, то тут підійде als. Als ich meine Eltern besucht habe, war mein Vater verkühlt. Das war's.